Напротив меня Каха Каладзе, мэр Тбилиси, бывший профессиональный футболист.
Навпроти мене Каха Каладзе, мер Тбілісі і колишній професійний футболіст.
четырнадцатого июня в России открывается чемпионат мира по футболу.
чотирнадцятого червня в Росії відкривається чемпіонат світу з футболу.
Это первое спортивное мероприятие такого рода на постсоветском пространстве.
Це перший такий спортивний захід на пострадянському просторі. Чи плануєте ви відвідати якісь ігри?
Собираетесь ли вы посетить какие-то игры?
Честно говоря, у меня не получится приехать, потому что очень много работы в городе, и особенно это летний период, когда хорошая погода, надо максимально использовать это время, чтобы в городе делать разные инфраструктурные проекты.
Чесно кажучи, у мене не вийде приїхати, тому що дуже багато роботи в Тбілісі, особливо в літній період. Коли добра погода, треба максимально використовувати цей час, аби в місті робити різні інфраструктурні проекти. Тому доведеться дивитися чемпіонат світу по телевізору.
Ну, поэтому придется по телевизору смотреть чемпионат мира.
Есть такая точка зрения, что такие крупные спортивные мероприятия не должны проводиться в авторитарных или полуавторитарных странах.
Є така точка зору, що великі спортивні заходи не повинні проводитися в авторитарних або напівавторитарних країнах. Як ви ставитеся до критики того, що чемпіонат світу з футболу буде проходити в Росії?
Как вы относитесь к критикам того, что чемпионат мира по футболу будет проходить в России?
Ну, не знаю, честно говоря, если чисто по спортивному посмотрим, что самое главное?
Не знаю, чесно кажучи, якщо суто по спортивному, побачимо.
Самое главное, чтобы была инфраструктура, чтобы стадионы построили новые, там поля и так далее.
Бо що найголовніше? Найголовніше, щоб була інфраструктура, щоб стадіони побудували нові, футбольні майданчики тощо.
И а, еще самое главное, чтобы все было спокойно, там никакого теракта и так далее, и так далее.
Ще найголовніше, щоб усе було спокійно, щоб ніякого теракту і так далі.
Security это очень, очень важно.
Безпека – це дуже важливо.
А политически, если посмотрим, ну, там есть разные люди, там по-разному относятся к этому, по-разному судят, что чемпионат проходит в России и так далее, и так далее.
Якщо політично дивитися, різні люди по-різному ставляться до цього, по-різному оцінюють, що чемпіонат проходить у Росії. Що стосується моєї думки, не знаю. Просто важко мені обговорювати це, якщо чесно.
То, что касается моего мнения, ну,
Найголовніше, щоб все пройшло спокійно.
не знаю, это тяжело мне обсуждать.
Найголовніше, щоб все було на рівні, як і повинні проводитися чемпіонати світу, чемпіонати Європи.
Если по-честному, самое главное, чтобы все прошло спокойно, самое главное, чтобы все было на уровне, как проходят чемпионаты мира, чемпионаты Европы и так далее.
Сборная какой страны, с вашей точки зрения, станет фаворитом на грядущем чемпионате мира?
Збірна якої країни, на вашу думку, стане фаворитом на майбутньому чемпіонаті світу?
Ну, есть сильные команды, как, например, Бразилия, как немцы,
Ну, є сильні команди, як Бразилія, як німці. У них дуже сильна команда, молоді дуже добра.
очень сильная команда, молодежь.
На жаль, італійці не потрапили на чемпіонат світу.
К сожалению, итальянцы не попали на чемпионат мира.
Дивно було для всіх уболівальників футболу. Але у футболі все буває.
Удивительно было болельщиков футбола. Ну, в футболе все бывает.
Футбольные клубы покупают довольно состоятельные люди, которые далеки от футбола.
Футбольні клуби купують досить заможні люди, далекі від футболу. Найголовніший приклад, якщо говорити про російський капітал, це, звичайно, Роман Абрамович, який володіє Челсі.
Ну, самый главный пример, если говорить о российском крупном капитале, это, конечно, Роман Абрамович, который владеет Челси.
Це шкідливо чи корисно для команд?
Это вредно или это полезно?
Если было бы вредно, они бы не взяли такие команды, как, например, хороший пример, Роман Абрамович, который взял эту команду, и можно сказать, что Челси считается одним из лучших команд на сегодняшний день.
Якщо було б шкідливо, вони б не взяли такі команди, як, приміром, ось це добрий приклад Роман Абрамович, який взяв цю команду, і можна сказати, що Челсі вважається однією з кращих команд на сьогодні.
Да, у них
У них фінансове становище дуже добре.
финансовое состояние очень хорошее.
Хороші футболісти грають.
Хорошие футболисты играют, чемпионат Англии один из лучших чемпионатов, можно сказать.
Чемпіонат Англії – один з кращих чемпіонатів, можна сказати. Ну, просто навіть ті люди, які ніколи раніше футбол, можливо, не дивилися, коли починають вже всередині дивитися, як це все відбувається, вони починають хворіти футболом і стають найсильнішими вболівальниками.
Ну, люди просто, даже те люди, которые никогда футбол, может быть, не смотрели, когда начинают уже э, внутри смотреть, как это все происходит, они за, начинают заболеть футболом и становятся самые сильные болельщики.
Господин Каладзе, вы в две тысячи двенадцатом году начали свою политическую карьеру, став министром энергетики Грузии.
Пане Каладзе, ви в дві тисячі дванадцятому році почали свою політичну кар'єру, ставши міністром енергетики Грузії.
Почему вы приняли решение так резко поменять фокус?
Чому ви вирішили так різко поміняти фокус?
Ну, честно говоря, я очень много думал до того, как принимал это решение, потому что, честно говоря, мне было легко, потому что всю жизнь играл в футбол, всю жизнь отдал спорту, и один прекрасный день принимал вообще-то совсем другое решение, которое вообще
Чесно кажучи, я дуже багато думав до того, як ухвалював це рішення. Тому що, чесно кажучи, було нелегко. Все життя грав у футбол, все життя віддав спорту. І в один прекрасний день ухвалив зовсім інше рішення, яке
А
А какое?
поменял, поменял вообще мою жизнь.
яке?
змінити все моє життя, чесно кажучи, це рішення було ухвалене через те, що відбувалося в моїй країні.
Честно говоря, это решение было принято из-за того, что все происходило в моей стране.
Насправді була дуже складна ситуація.
На самом деле была очень тяжелая ситуация.
Ви маєте на увазі дві тисячі дванадцятий?
Вы имеете в виду две тысячи двенадцатый год?
Дванадцятий, так.
А в чем она заключалась?
А в чому полягала ця складна ситуація?
Я сейчас просто не хочу много говорить об этом. Я думаю, что все, все знают, какая была ситуация в моей стране.
Ну, я зараз просто не хочу багато говорити про це. Я думаю, що всі все знають, яка була ситуація в країні.
Я одно скажу кратко, и все знают.
Я ось одне скажу коротко, і всі це зрозуміють.
У нас, например, была власть, если обычные люди, нормальные люди, не думали так, как они думают, думают, сразу бы они говорили, что ты враг страны.
У нас ось, наприклад, була влада Саакашвілі, так? Якщо звичайні люди, нормальні люди не думали так, як думає влада, відразу б у владі говорили, що ти ворог країни.
То есть это был
Это,
Тобто це був авторитарний режим?
авторитарный режим?
можно сказать, да. Да, можно сказать, да, это была серьезная проблема для меня, для обычных людей, для всех.
Можна сказати і так, це була серйозна проблема для мене, для звичайних людей, для всіх.
И один прекрасный день, это был две тысячи одиннадцатый год, когда даже очень многие, многие, очень был нигилизм в стране, и никто не думал, никто не ожидал, что что-то поменяется, потому что оппозиция была очень слабая, и Саакашвили говорил, все гарантировано.
І в один прекрасний день, це був дві тисячі одинадцятий рік, коли дуже багато було нігілізму в Україні, і ніхто не думав, ніхто не очікував, що щось зміниться, тому що опозиція була дуже слабка. І Саакашвілі говорив, все гарантовано. І в один прекрасний день пан Іванішвілі зробив заяву, що він теж не може терпіти те, що відбувається в країні, і що він іде в політику.
И один прекрасный день господин Иванишвили сделал заявление, что он тоже не может в стране происходит, и он идет в политику.
Всі люди, які вболівали за країну, переживали за те, що в країні відбувається, всі стали довкола нього, об'єдналися.
И все люди, которые болели за страну и переживали за то, что в стране происходит, все стали вокруг него и объединились.
У виборах, як у нормальних європейських країнах відбувається, через вибори ми виграли в дві тисячі дванадцятому році.
И в выборах, как в нормальном европейских странах происходит, через выборы мы выиграли в две тысячи двенадцатом году
То есть не совсем
Тобто не зовсім
парламент.
авторитарный режим. В России нельзя выиграть выборы, как вы понимаете.
авторитарний режим, адже в Росії не можна виграти вибори опозиції.
Ну, в России, честно говоря, нету лидеров, которые бы мог, как сказать, встать, чтобы объединить народу.
У Росії, чесно кажучи, немає лідерів, які б могли об'єднати народ.
Говорить Что
Ви кажете, що в цій авторитарній або напівавторитарній країні лідером опозиції має стати впливова фігура, яка володіє великим капіталом. Чи не вважаєте ви, що все-таки існує конфлікт інтересів, коли людина, яка володіє величезними грошима, а Бідзіна Іванішвілі, я думаю, найбагатша людина в Грузії, при цьому має гігантський політичний вплив? Це добре чи погано?
это хорошо или плохо?
Ну, я думаю, это очень хорошо.
Я думаю, це дуже добре.
Это наоборот помогает ему, потому что я знаю очень много случаев, когда люди приходили во власть без ничего, и потом очень богатыми они уходили.
Це навпаки допомагає йому, тому що я знаю дуже багато випадків, коли люди приходили у владу без нічого, і потім дуже багатими вони йшли.
Мы знаем это пример, и могу привести,
Ми знаємо цей приклад, можу його навести.
Наведіть.
да. Например, вот во власти Саакашвили были очень много людей, которые там украли очень много денег, сбежали, и сейчас на сегодняшний день его ищут Интерпол, местная полиция и так далее, и так далее.
Наприклад, ось у владі Саакашвілі було дуже багато людей, які вкрали там дуже багато грошей і втекли. І нині їх шукає Інтерпол, місцева поліція і так далі.
Люди, которые зарабатывали, ну, в политике, в политике, ну, если ты совестный человек, как можно зарабатывать деньги в политике?
У політиці, якщо ти совісна людина, як можна заробляти гроші в політиці? Навпаки, ти в політиці для того, щоб допомогти країні.
Наоборот, ты в политике для того, чтобы помочь стране, ты должен делать те реформы, которые поможет развивать страну, развивать демократию и так далее.
Ти повинен робити ті реформи, які допоможуть розвивати країну, розвивати демократію і так далі. У цьому напрямку, чесно кажучи, ми дуже багато працювали.
И по этому направлению, честно говоря, мы очень много работали, очень много работаем.
Напевно, ми теж робимо помилки, але ми вчимося, щоб іншим разом не повторювалися помилки.
Правда, у нас тоже есть ошибки, но мы учимся, чтобы в другой раз не повторилось ошибок.
Скажите, вот вы не единственный бывший профессиональный спортсмен, который занялся политикой на постсоветском пространстве.
Скажіть, ви не єдиний колишній професійний спортсмен, який зайнявся політикою на пострадянському просторі.
Ну, самый известный, наверное, мэр, мэр Киева Виталий Кличко, бывший боксер.
Ну, найвідоміший, мабуть, це мер Києва Віталій Кличко, колишній боксер.
Огромное количество спортсменов в Российской Госдуме, правда, есть сомнения по поводу того, выиграли ли они на честных выборах, выборах или нет.
Величезна кількість спортсменів у російській Держдумі. Щоправда, є сумніви з приводу того, чи виграли вони на чесних виборах чи ні. Чому є така тенденція в країнах пострадянського простору?
Почему есть такая тенденция в странах постсоветского пространства?
<laughs> Не знаю, тяжело говорить.
Не знаю, важко мені відповісти.
Я, когда принимал это решение, я вам объясню, почему я принял это решение.
Я коли ухвалював це рішення, я вам поясню, чому я ухвалив це рішення. Мені нелегко було, тому що грав усе життя в футбол, займався спортом і один прекрасний день ухвалив це рішення.
Мне нелегко было, потому что, играя всю жизнь в футбол, занимался спортом, и один прекрасный день принимаю это решение.
Ну, я радився з сім'єю, з дружиною, тому що я жив тоді в Італії, в Мілані.
Ну, я советовался с семьей, женой, потому что я жил в Италии, в Милане,
А ви
А вы с
очень
з
Берлускони
прекрасно.
Берлусконі радилися, до речі?
советовались?
Нет, не советовался, да.
Ні, не радився.
Берлускони меня поздравлял,
Берлусконі мене привітав, коли виграв вибори. Якраз у жовтні він мені дзвонив, вітав.
звонил, поздравлял.
Пане Каладзе, я зараз буду ставити вам бліц-запитання, підглядаючи іноді в айпад, бо я не дуже добре розбираюся у футболі, а деякі запитання пов'язані з цим.
Господин Каладзе, я сейчас буду вам блиц-вопрос задавать, буду даже иногда просматривать в iPad, потому что я не очень хорошо <laughs> разбираюсь в футболе, а некоторые из них с этим связаны.
Отже, Рональду чи Мессі?
Итак, Рональдо или Месси?
Какой Роналдо? Кристиану или Кристиану?
Кристиану.
Ну, я думаю, Кристиану.
Касильяс или Буффон?
Буффон.
Мальдини или Каладзе?
Мальдини.
Берлускони или Иванишвили?
Важко сказати, тому що один був в футболі і в політиці, тричі був прем'єр-міністром Італії.
Тяжело говорить, потому что один был в футболе и в политике, три раза был премьер-министром Италии. А господин Иванишвили, я думаю, я думаю, Иванишвили, потому что он взял ответственность тогда, когда было очень тяжело грузинам и страну.
Пан Іванішвілі, я думаю, Іванішвілі, тому що він взяв відповідальність тоді, коли було дуже важко грузинам і країні.
Пицца или хачапури?
Хачапури.
Господин Каладзе, спасибо большое.
Пане Каладзе, спасибі вам велике.
Спасибо.
Дякую.